Живу я у Тухлі, нічого, що село. Працюють, співають, завжди тут весело. У нас красиві гори, зелені Карпати, вкриті лісом густим, як в ошатні шати. Могутні, високі гори, а внизу село. Опір річка, як та змійка, біжить гамірно. Рівна дорога навперейми змагається з річкою. Між оселями виляє асфальтною стрічкою. На крутій вершині візитка села. Захар Беркут міцні руки вгору здійма, до Бога, до неба. Колись тухольців повчав, як всім жити треба. Щоб єднались, любились і були як браття. Силу мали богатирську, мудрість і завзяття. Вдень і вночі Беркут дивиться на нас, за нащадків турбується, чи в нас все гаразд. Про Захара історію знає все село. Написав доступно письменник Франко. Про минуле описував, сюди приїздив, збереглася та криниця, з якої воду пив. Поруч фрагмент із повісті про Захара стоїть постамент. Багате село наше, дитсадок, школа є, клуб, завод, ферма, кафе, бари, магазини, медпункт. Прикраса села – Золотоверха Божа церква, храм спасіння душ людських і живих, і мертвих. З селом сполучення надійне. В любий час приїжджають гості і друзі до нас. Тухляни радо край свій величають і завжди гостинно туристів зустрічають. Велетень табір над річкою сховався у горах, милується, ніби дівчина в майорах. Тут всі танцюють, гуляють, співають, їдять ласощі, історію вивчають і з насолодою відпочивають. І бачать приїжджі, розкажуть усюди, яка у Тухлі невичерпна краса, які привітні, гостинні люди. Село оновлюється, розквіта. Жителі талановиті прославляють край. Хто не був тут, неодмінно в Тухлю завітай.